Наші вітання вам з України.
І сьогодні поговоримо про Авраама, який є батьком всіх віруючих. Він віддав десятину Господу. І з усього, що в нього було, він жертвував Господу. Навіть сина свого, довгоочікуваного, єдинородного поклав на жертовник. І Бог, бачачи таке жертовне серце, він уклав там завіт з Авраамом і віддав свого Сина Ісуса Христа, нашого Господа і Спасителя, за наші гріхи, задля нашого порятунку, щоб ми не йшли в пекло за свої гріхи. І всі віруючі, то є продовженням, то є нащадками Авраама. І якщо він так робив, то і нам треба так робити.
Коли з'являється Божий народ, Бог дає закон. Чому?
І апостол Павло нам пояснює в посланні до Галатам, навіщо ж тоді закон? Його було дано внаслідок порушень, щоб він діяв, поки не прийде той, якому була дана обітниця. Закон було проголошено через ангелів з допомогою Мойсея, як посередника.
Патріархи дотримувалися високих життєвих стандартів, які подобалися Господу, а вже їх нащадки розбестилися і часто вчиняли, як їм заманеться. Тому закон був даний, щоб люди знали, що погано, а що добре.
І дуже яскраво Господь давав закон, використавши Мойсея, використавши Єгипет, найрозвиненішу цивілізацію того часу. І коли він виводив свій народ, і всі знають про 10 кар Божих над Єгиптом, над їхніми богами, і у такий спосіб про закон дізналося усе людство, тому що такі події, які відбувалися на той час в Єгипті, це не було щоденні події, наприклад, доща або снігу, або вітру, або ще щось. Ні, це було надприродне дійство. І закон проповідуваний був цілому світу, і всі знали, що за цим стоїть Господь Бог.
І всі знали велич Бога і його закон. В посланні до Тимофія апостол Павло пише: треба розуміти, що закон існує не для праведних, а для порушників і заколотників, непоштивих і грішних, нечестивих і безбожників, убивць, батьків і матерів, душегубів, розпусників, мужеложців, работоргівців, брехунів, лжесвідків і тих, хто чинить проти благотворного вчення.
Щоби диявол не панував, не царював в роді людському, разом з чотирма вершниками апокаліпсису і був даний закон. І далі ми бачимо, що з'являється Давид. Ми вже про нього говорили, це людина, яка була по серцю Бога. І настільки він любив Бога, що він захотів збудувати йому храм. Він каже, в мене є палац, в мене є дім, а Бог живе в шатрі. І він дуже розчулився від цього, і він заготовляв для Господа. І якщо ми почитаємо в книзі Хронік або Параліпоменон, то ми і перерахуємо на наші гроші, то це просто неймовірні суми, які Давид жертвував. І разом з ним всі інші люди жертвували на храм Господу. І найцікавіше, що Господь приймає ці жертви. І коли народився маленький Ісус, також прийшли царі.
Аравії, Сави, тобто царі поганські, які, власне, просто дізналися з їхніх переказів, що має народитися Христос, і, власне, просто вирахували по зірках, коли це має статися, і вони прийшли і принесли йому дари і пошанування.
І маленький Ісус не вистрибнув з ясел і не сказав, мені це не потрібно. А там були дари, як для царя.
І треба зрозуміти, що це не просто було кілька людей. Це був величезний караван, це був державний почт, який добре охоронявся. Вони привезли не чогось трошки, а привезли так, щоби дійсно вшанувати царя.
Над царями. І Бог приймає всі ці жертви, Він не відкидає їх.
Ну і треба розуміти те, що пише пророк Малахія. Бо я Господь, не змінююся, тому ви, сини Якова, не будете знищені. І повторення закону Мойсей каже, Бог не чоловік, щоб неправду казати, і він не син людський, щоб йому жалкувати, чи ж він був сказав і не зробить, чи ж він говорив та й не виконає.
Бог виконує своє слово, і в Малахії ще сказано, що прокляттям будете прокляті, тому що ви обкрадаєте мене. І це так і буде, і це так і є. Заповіді що давнього, що нового завіту, вони одні і ті ж самі, і вони не змінюються.
Так чи ні? Якщо хтось знайде, що вони помінялися, нехай мені покаже. Я буду вкрай здивований. Тому, щоб краще розібратися у цих всіх питаннях, заходьте за посиланням в описі, підписуйтесь на канали Салтаненко,
Освячуйтесь істиною і дійсно віддайте своє серце Господу, тому
а також приєднуйтесь до місії Слово Боже і напишіть нам, якщо маєте потребу в духовному спілкуванні. Нехай Господь поблагословить вас.